Вітання всім глядачам, слухачам ютуб каналу Король Данило. І, власне, сьогодні хочу е, розповісти про те, як знищували місто за допомогою грантів. Е, знаєте, зараз багато шуму в соціальних мережах про те, що е, Трамп розпустив ю ес ей ді, ну він там не зовсім розпустив, він там скоротив, е, вивіски познімали, одним словом, наїхав, як кажуть в народі, на цю організацію, яка кормила там величезну армію грантожерів по всьому світу. Е, Не ю ес ей ді єдиним. Що стосується, власне, ю ес ей ді, це злочин, який вона підтримувала, ця організація проти Львова, це, власне, питання децентралізації. Про це вже неодноразово про це десь згадував, так скажімо, не буду зараз знову-таки робити детальний аналіз, бо це вимагає окремого, там, скажімо, чи окремого відео, чи окремої публікації. Скажу дуже коротко. В Конституції України немає такого поняття, як змішані сільсько, сільсько-міські чи місто-сільські громади. Територіальні громади там можуть бути сільськими або об'єднання кількох сільських громад в одну. Ну, тобто це допускається. Селищними або міськими. Тобто такого, як кажуть, міксу сільських міських громад в Конституції просто такого поняття немає. Це перший момент. Тобто приєднання до Львова інших міст, різних сіл, це не конституційно. Друга річ, що Конституція передбачає принцип добровільності при об'єднанні громад. Ну, сільських громад, звісно, але якби там не було, принцип добровільності. А є ще Європейська хартія місцевого самоврядування, до якої приєдналася Україна, яка в нас діє на, скажімо, на правах закону України і є обов'язково до виконання, яка теж передбачає добровільність, добровільність об'єднання територіальних громад. Ми знаємо, що при створенні Львова ніякої добровільності не було. Ну, зокрема, згадаємо там Винники. Якраз свій час, свого часу мером був Володимир Квурт, лідер, лідер Великого Львова, лідер містобудівної концепції Великий Львів, співавтор книжки Великий Львів, над якою ми разом працювали з нашими провідними архітекторами, містобудівниками. І от Володимир Квурт, як мер міста Винники, він організовував, власне, подання до Конституційного суду, збір підписів депутатів за те, що місто Винники хотіло залишитись містом Винники своїм магдебурзьким правом, ну, ясно, не, не безпосередньо з магдебурзьким правом, а своєю історією магдебурзького права, з тим, що це давнє місто з давніми традиціями, своєю міською радою, самодостатнє місто і так далі, і так далі.
На той час бюджетоутворюючим підприємством, яке фінансувало фактично бюджет Винників, це була Львівська тютюнова фабрика. Тих коштів, які сплачувала Львівська тютюнова фабрика, було достатньо для розвитку міста, і приєднання до Львова абсолютно було нелогічне. Територіально воно теж нелогічно, тому що місто Винники і місто Львів з'єднує одна дорога, по суті, вузька. Є ще кільцева, ну але кільцева то таке, є ще через Лисянщину, знову ж таки, це от, насправді одна дорога, і по якій там проїхати дуже часто важко. Тому, тобто, м- говорити про місто Винники як частину львівської агломерації однозначно. Говорити про те, що місто Львів його поглинає, це злочин проти того ж міста Винники. Е, так от, от, власне, цю децентралізацію, оцей весь процес фінансував ю ес ей ді, абсолютно ігноруючи, як це прийнято в тих організаціях, ігноруючи закон, ігноруючи документи, розроблені фахівцями, куди кращого рівня, ніж ті, скажімо, там, неоки чи вискочки, які представляють такі от організації. Чому, чому я говорю про організації? Бо зараз я перейду до ще одної організації, я коротко вже закінчу про ю ес ей ді децентралізацію. Так от, оця децентралізація так звана, це просто переставляння, тасування колоди, карточної колоди. Це шулерство, тому що економіка не змінилася. Те, що більше грошей, грошей залишили в населеним пунктам, та якби тим, які пройшли оцей процес децентралізації. Пам'ятаєте, нам ж говорили про об'єднані територіальні громади, а ніяких об'єднаних територіальних громад немає, не було, тому що немає такого конституційного поняття О Т Г. Тому у нас і не стало О Т Г Львівської О Т Г, у нас просто є Львівська міська рада, все. Тобто було поглинання населених пунктів, а не об'єднання. От і, е, власне, конфігурація самого міста і е, тих е, районів, які все, що відбулося, це все суперечить чинній містобудівній документації. Містобудівній документації розроблені фахівцями на підставі детального аналізу. І про це мені багато розповідав колишній головний архітектор Львівської області, мій старший колега Іван Михайлович Олійник, який цю схему розробляв. Про генплан міста мені теж розповідали автори генплану Віталій Дубина, Олег Чамара, інші, які розповідали про підходи, труднощі і про те, яка це насправді праця для того, щоб зробити фаховий документ. Так от, генеральний план окреслював Великий Львів, межі Великого Львова. Ця реформа, яка відбулася, адміністративно-територіальна реформа, вона перекреслила ці напрацювання і не врахувала абсолютно тих положень науково-технічної документації, які би мали бути враховані, тому що над ними працювали і аргументували дуже багато речей в цих документах не тільки містобудівники. Це починаючи від академіка Долішнього і інших докторів, кандидатів наук, які до того були дочетні, причетні і інших інституцій, які приймали участь в розробці як генерального плану міста, так і схеми планування Львівської області.
Отже, це що стосується ю ес ей ді, але не ю ес ей ді єдине. І зараз я хочу розповісти львів'янам, як, як власне, те, що відбувається у Львові, фінансувалося Росією. Ну, не напряму начебто Росією, але Росією. Почнемо з такого з, е, документу, такого для внутрішнього користування, Львівський курс міських творців. І ви тут зараз побачите, почуєте багато знайомих прізвищ тих, кого зараз звинувачують, декого кримінально звинувачують в руйнуванні Львова. Планувати місто, творити місто, отака от така брошура. Так? Ця брошура видана в дві тисячі дев'ятнадцятому році. У дві тисячі дев'ятнадцятому році цей курс творців. Е, значить, навчальна програма в сфері міського розвитку, проект створений спільними зусиллями технічного університету Котбус Зенфтенберг, Німеччина, Штат, Штаттагентен, Німеччина, Інституту міста України. Інститут міста – це є передворна така собі комунальна організація, установа, комунальна установа, якою керує е, зараз інший керівник, бо це десь там начебто воює, але е, це пан, пан, як його зараз прізвище, Кобзарєв, е, який приїхав сюди з Одеси, е, який е, працював з Френком Пюселіком, а це, це американський консультант, е, спеціаліст ен ел пі технологій, який і вчив нашого мера дурити мешканців міста. Так от, це от розробники програми цього навчального курсу була розроблена командою українських міжнародних експертів. А тепер увага! Навчання фінансується Міністерством закордонних справ Німеччини в рамках програми «Східне партнерство та Росія». Так, щоб ви розуміли. Створення курсу навчання для міських творців у Львові – це своєрідна реакція на недостатню кількість професіоналів у галузі сучасного міського планування. Цей курс ставить за ціль створення міждисциплінарної комунікаційної мережі, там, ну і так далі, і так далі, бла-бла-бла. І серед цілей курсу міських творців, ще одна з цілей – змінити радянське планування в лапках на інтегроване міське планування, включаючи економічні дослідження, архітектуру, планування, соціальні, географічні дослідження, управління. За цією фразою немає нічого, вона пуста, пусто-порожня. Е, тому що інтегроване міське планування, інтегрована концепція розвитку, так звана, якою намагалися підмінити генеральний план, але не вдалося протягнути через законодавство. Е, це, е, це документи, з які порожні, в них гарні назви, гарні там слова, гарні терміни, це порожня оболонка, там немає ніякого аналізу.
Е, так от, е, хто ж працював на спікери-викладачі, які вчили архітекторів, львів'ян, містобудівників? Юліан Чаплінський, головний архітектор міста Львова, який поплюжив генеральний план і підписував всі незаконні забудови у Львові всупереч генеральному плану. А я не буду всіх перелічувати, так, тому що тут цілком, ймовірно, є цілком достойні люди, яких їх вміють використовувати. Так от, Антон Коломєйцев, нинішній головний архітектор Львова, кандидат архітектури, доцент кафедри архітектурного проєктування інженерії Інституту архітектури Львівська політехніка. Олександра Сладкова, начальниця відділу урбаністики Л К П Інститут просторового розвитку на той час. Це людина, яка прославилася знищенням зелених насаджень у Львові, по якій зараз, якщо я не помиляюсь, вже є навіть кримінальні справи. Роман Зубачик, керівник відділу транспортного планування моделювання Л К П Львівавтодор. Теж відомий чоловік. Орест Олеський, проектний менеджер комунальної, комунальної установи Інституту міста. Ті громадські активісти, які борються проти незаконних забудов, які, власне, знають, що відбувається у Львові, критикуються, вони знають дуже добре ті прізвища. Тут же сам Олександр Кобзарев, директор Інституту міста. Тут вони понабирали ще якісь іноземців, там, як кажуть, це. І тут от такий цілий документ, який аналізує тут, аналізує він е, фрагменти, фрагменти тут міста, Підзамче, до прикладу, так, тут якісь схемочки, тут е, кольорові картинки Виговського модулі, модуль на Виговського, багато там слів, багато тут якісь іконографок, там, е, це, але це вся йшло, ця вся тема йшла, просувалася. А також е, такою організацією ГІС. Є така в нас організація, яка активно у Львові працює, і прочитавши те, що говорить керівник цієї організації, я жахнувся. Це людина, не знаю, чи вона настільки недалека, чи некомпетентна. ГІС – це німецьке агентство з розвитку, що відіграє важливу роль у сфері міжнародного співробітництва. Засноване у дві тисячі одинадцятому році шляхом об'єднання трьох організацій, ГІС діє у понад ста двадцяти країнах світу. Не ю ес ей ді єдиним, друзі мої. Головний офіс знаходиться в Бонні Ешборні, а портфоліо компанії лише в дві тисячі шістнадцятому році перевищило два і чотири десятих мільярда євро. В Україні ГІС активно працює з дві тисячі дев'ятого року. ГІС активно працювало до недавнього часу, ну, до повномасштабного вторгнення в Росію. І звітам йшли ті всі модні віяння, які в цьому, в цьому буклеті, в цьому буклеті, ще раз кажу, це програма «Східне партнерство та Росія».
Так що великий вплив московських урбаністів на ті процеси, які відбуваються. Ну, ми знаємо, що Юліан Чаплінський проектував в Росії, та проектував для чиновників «Газпрому». Ну, злі язики так розповідають. Мені видається, що ці злі язики добре поінформовані, це правда. Ну, але то таке. Це от такі в нас інституції. І що, про що вони говорять, ті інституції, і е, як вони маніпулюють. Розумієте, коли е, тут в брошурці для, скажімо, містобудівників одною цілою чітко пишеться замінити радянське планування на інтегроване міське планування, це йде підміна понять, тому що якщо ми візьмемо генеральний план і мастер-план, там є певні, певна різниця, звісно, в них є. Але ця різниця не передбачає принципово важливого фахового підходу до таких документів. Ну, скажімо, якщо ми візьмемо, порівняємо такий документ, як е, стратегія. Ну, у нас є комплексна стратегія міста Львова. Як розписували її, ми тут аналізували її в книжці е, «Великий Львів» детально цю стратегію. Е, я, мабуть, один з небагатьох, хто прочитав взагалі там багато тих стратегій перечитав, включаючи комплексну стратегію, яка увібрала у себе, як пишуть автори, сто п'ятнадцять інших стратегічних документів, зокрема і генеральний план. Тобто, і порівняв я це з стратегією міста Кракова. Місто, яке подібне до Львова по розмірах, яке було в, одній, в одному історичному ареалі зі, зі Львовом, тобто багато-багато подібних рис, але, до прикладу, в тому ж Кракові вдвічі більше доріг, я вже не кажу про ширину, про розв'язки, про інженерні різні споруди, вдвічі більша довжина доріг, ніж у Львові, при співмірній кількості населення. Зараз у Львові в зв'язку з війною, з переселенням, можливо, вже і більше мешканців, ніж в Кракові. Ну, статистики немає, тому тут пальцем в небо гадати не буду. Так от, я переглянув стратегію Кракова, вона абсолютно логічна і чітка. Знаєте, чим закінчується кожне положення стратегії Кракова? Конкретними заходами, включаючи конкретні об'єкти. У нас подібного рівня документ є тільки генеральний план, який передбачає конкретні речі для того, щоб зробити комфортним середовище міста. Тобто ті ж самі е, багатоповерхові паркінги, перехоплюючі паркінги для того, щоб люди могли приїжджати в місто, залишати свої машини, е, ті ж самі е, дороги і розв'язки. Так, це все потребує грошей. Але стільки, скільки грошей вкрадено з бюджету Львова, можна було багато що зробити. Я думаю, що ми ще про це довідаємося, дасть Бог. А, так от, Яка йде підміна понять? Власне, тими все ГІС, ю ес ей ді, оце Східне партнерство Росія, оці всі організації, програми. Підміна понять йде дуже, дуже цікава. Як мені один розповідав товариш, прочитав він статтю польською мовою, польського професора, і дуже його воно зачепило, подзвонив мені і каже, знаєш, цей професор просто розклав, каже, по поличках оці всі грантові програми, ті їхні гасла, ті їхні концепції, тому що, каже, насправді за тим нічого немає. Тобто це все, каже, пустопорожнє. Тобто оболонка, гарні слова, а далі, а далі немає. І, власне, я коли працював з нашими колегами, працювали над концепцією Великий Львів, я, зокрема, працював над, ну, скажімо, матеріалами про, ну, різні урбаністичні концепції, що ж відбувається, там прочитав книжку Річарда Флориди про новий урбанізм, прочитав там багато публікацій, статей. І що я вам хочу сказати, це, мабуть, тема теж окремого відео, але а, якщо ми візьмемо про новий урбанізм, то засновником нового урбанізму вважають подружжя американських архітекторів Андреаса Дуані та Елізабет Платер-Зіберг, які окреслили певні принципи цього напрямку. Зокрема, наявність чітко визначеного центру житлової забудови, де перетинатиметься транзитний громадський транспорт, пішохідна доступність цього центру, тобто відстань від нього до більшості житлових об'єктів не повинна перевищувати п'ятсот метрів. Житлова забудова має бути різноманітною, котеджі, таунхауси, багатоповерхове житло. Щоб в одному районі мешкали люди різного віку та достатку, діяльність у районі магазинів, які б задовольняли щоденні потреби мешканців, пішохідна доступність до об'єктів соціальної інфраструктури, розміщення дитячих майданчиків не далі ніж двісті метрів від житла, розвинута вулична мережа для пересування як пішки, так і різними видами транспорту. Вулиці мають бути не надто широкими, з висадженими обабіч деревами тощо. Деякі послідовники цього напрямку по-іншому формують принципи нового урбанізму. Вулиці мають бути компактними і середньоповерховою забудовою, наявність різноманітного житла для різних груп населення, доступність соціальні торгові об'єкти, до яких зручно добратися і пішки, і велосипедом чи громадським транспортом, дотримання людського масштабу, тобто відсутність гігантоманії тощо. Так от, е, за цим напрямком будуються міста на Заході, але е, якщо ми прочитаємо от визначення е, власне, подружжя американських архітекторів, які вважають, яких вважають засновниками нового урбанізму, то е, це є те, що передбачено нашими чинними державними будівельними нормами і правилами. Тобто це не є е, щось, якась фантастика. Те, що передбачено генеральним планом, баланс територій, е, ті необхідні зв'язки, комунікації, які мають поєднувати ті території. Це дуже складно зробити, тому що тут основне це є соціальний аналіз і демографічний аналіз. У нас з дві тисячі першого року не було перепису населення.
Але, як би там не було, є певна тяглість генплану. Це не, не виникає на порожньому місці. Ну, якщо нове місто, так, а якщо Львів, то цей генплан, він має тяглість вже більше ста років. Від першого великого Львова Ігнація Дрекслера, від тої праці, на підставі якої Львів вперше планово збільшив свої розміри. Не, не хаотично, а планово, значить, поглинувши там низку навколишніх громад за певними принципами, умовами і так далі. Тобто це все є в нашій документації. Не треба вигадувати. Не потрібно вигадувати велосипед, потрібно вдосконалювати те, що є. І не даремно. Кілька є рішень вже і Верховного суду, і е, низки інших судів різних інстанцій, які говорять про те, що основний документ в місті – це генеральний план. Це не є е, якийсь радянський рудимент. Тому що якщо порівняти глибину розробки і принципи генерального плану чи мастер-плану, як на Заході, там є від, е, різниця по формі, але не по суті. Суть – це комплексний аналіз, який є проведений. І коли тут якісь неуки за гроші е, починають писати і вчити людей про те, що тут ми маємо замінити радянське планування на інтегроване міське планування, і говорять про економічні дослідження, кому вони це розповідають? Академіку Долішньому, який е, приймав участь в розробці генерального плану. Розумієте, от е, оцей рівень тих так званих соросят, тих грантожерів, е, він, е, вибачте, є нижче плінтуса. Те, що справедливо критикують генеральний план, я погоджуюся, він трохи заскорузлий документ. Щоб ви розуміли, сам генеральний план виконаний, виконаний вручну. Це плахти величезні, не хочу, я в своїх відео демонстрував, як він виглядає. Тут можна знайти на ресурсі, на, на YouTube-каналі Король Данило, де я розповідав, власне, про генеральний план. І звісно, що він певна, певним чином є громісткий, тому його уточнюють, не змінюють, уточнюють даними плануваннями територій. Але він є базовим документом, а сучасні технології дають можливість, при бажанні дають можливість, дуже швидко реагувати на різні зміни, вносити ці зміни, вдосконалювати генеральний план. Ну, на жаль, е, на жаль, ці організації, які прийшли, ю ес ей ді, ГІС, інші, е, які прийшли за гранти, які розпилювали ці гранти, які займалися в більшості, там були і корисні певні речі, напевно, що були, але в більшості не корисними, а відверто шкідливими речами, як децентралізація, як поплюження генерального плану у Львові. І ці речі призводять до жахливих наслідків. Тому що те, що наробила влада Садового, і архітектори Чаплінський, Коломєйцев, львів'янам доведеться розгрібати багато років. І не факт, що вдасться розгребти, і не факт, що вдасться поправити цю непоправиму шкоду, яку вони завдали, ігноруючи чи свідомо, чи в силу власної тупості, основні містобудівні документи, чинні документи, розроблені фахівцями. Але хочу сказати, що, як кажуть, злі добре поінформовані язики, кожен метр квадратний нового житла у Львові, він обкладається таким собі тіньовим податком з боку чиновників міської влади. Цей корупційний потічок, ті, вірніше, корупційні потічки перетворюються в одну велику корупційну полтву, яка, по якій стікає в каналізацію наше місто. Так що е, не треба зачаровуватися, там, скажімо, діями Трампа стосовно е, ю ес ей ді, але треба розуміти, ніхто даремно грошей не дає. Якщо є якісь програми, програми по розпилу грошей, то вони, крім того, мають іншу мету. Бо, е, зруйнувавши наші інституції, на цей ринок прийдуть інституції західні, на цей багатомільярдний ринок, зокрема і в сфері охорони культурної спадщини, про що ми ще з вами поговоримо. Наразі дякую всім за увагу.